Намагалися реанімувати, у нього вогнепальне поранення, це нам розповіли в лікарні. Е, Йому близько сорока років, наразі документів з собою не було, його ще будуть ідентифікувати. Сюди, саме сюди, в вісімнадцяту лікарню на бульварі Шевченка, зараз будуть, е, напевно, е, звозити все більше людей, бо інші лікарні заповнені. От зараз ми можемо побачити, це волонтери, які підвозять ліки, як ми бачимо. Тут зараз порівняно з, там, з сімнадцятою лікарнею на лабораторному провулку, і там, де ми були в дванадцятій лікарні на Дружбі нар-, на Дружбі народів, тут дуже мало волонтерів, дуже мало людей. Е, поки що тут все спокійно, нормально. Лікар нам перелічив ліки, які, е, потрібно, які потрібні саме тут, бо привозять люди різні ліки. Він перелічив, е, що, в ч-, в чому саме є потреба для того, щоб зайві не привозили. Зараз я скажу, які це. Це, е, це фасульбіт, стабізол, рефартан, реасорбілакт, цибор, фраксипарин, франмін, клексан. От ці, ці ліки, як сказав нам лікар, який з приймального відділення, саме ці ліки дійсно потрібні, вони вже готуються, очевидно, приймати сюди багато жертв. Буквально дві хвилини тому мені дзвонили з медпункту, який зараз переселили з профспілок на Михайлівський собор, і мені сказали, що там багато померлих людей і багато людей в важкому стані. І оця лікарня, вісімнадцята, зараз буде одним з пунктів основних, одним з пунктів прийому. Отже, це Анна Бабінець, Роман Вінтонів. Ми сьогодні займаємося тим, що ми їздимо по лікарнях, дивимося, яка ситуація, де як. Важливо, щоб міліціонери не забирали людей, яких привозять сюди. Багато волонтерів, які теж цьому сприяють.